Всім вітання! Радий бачити на нашому YouTube каналі. Дякую, друзі, що перейшли. Обов'язково залишайтеся разом з нами. У нас на господарстві черговий робочий день, початок чергового робочого тижня. Разом з тим, друзі, дві-три хвилинки виділяємо, щоб поспілкуватися разом з вами, обговорити ті чи інші теми, які дуже-дуже важливі для нашої галузі, які турбують більшість із нас. Сьогодні безпосередньо обговоримо разом з вами ціни на маленьких поросяток, які зазвичай одні купують, інші продають. Ну і ставлять цих от поросяток для відгодівлі. Так от, хочеться обговорити із всіми вами, що за ситуація у ваших регіонах. Тому, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, що у вас ситуа... яка у вас ситуація із цінами на маленьких поросяток, чи є попит. Ну а я, як і завжди, в найменших подробицях розповім все, що відбувається у нашому регіоні України. А це, нагадую, Конотопський район і Сумська область. Тому що все, про що я розповідаю із конкретними цінами, це ціни у нашому районі. Буквально там сімдесят-сто кілометрів вліво-вправо ситуація може бути кардинально е, ну, е, інша, різна. Тому прошу звертати на це увагу і не писати, що це за ціни, звідки ти їх взяв, тому що ну, у Херсоні одні ціни, у Сумах інші ціни, у Вінниці треті ціни, у Конотопі п'яті ціни. І ситуація абсолютно нестабільна, якби відштовхуючись від того чи іншого регіону. Тому безпосередньо вас прошу, щоб ви написали, друзі, якою ситуація є у ваших регіонах, щоб ми могли, як то кажуть, зліпити картину воєдино. Значить, на один коментар хочеться е, дати таку більш е, детальну відповідь. Один із наших глядачів е, пише: так і так, Саньок, е, уже п'ятнадцяте грудня на календарі, кінець двадцять четвертого року. Ти нам е, у багатьох відео розказуєш, що ціна на живу вагу буде е, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто гривень. Чекаємо, чекаємо, ні ціни, ні цін на поросят там по дві тисячі гривень ніде немає. Коли ж буде оця ціна, навіщо таке розповідати? Друзі, дивіться, я не розповідаю вам якби конкретно, що буде у вашому регіоні там сьогодні, чи що буде конкретно завтра. Я відштовхуюсь від реалій сьогодення, тих, які вони є у нашому регіоні. Е, буквально місяць тому назад, коли я озвучував ціни, що ціни шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят два, сімдесят три, навіть дехто вже дає по сімдесят п'ять у нашому регіоні. Це Суми, Сумська область, Чернігівська область, трішечки ціна піднімається у Полтавській області. Ну, мені писали, що я дурачок, що я милю. На сьогоднішній день багато хлопців, які висвітлюють свою працю безпосередньо в галузі свинарства, Озвучують і називають конкретно ціни на живу вагу сімдесят гривень. Все, що я говорив до цього, воно поступово, поступово стає на свої місця. Можливо, не так швидко. Наш ринок, він не може реагувати. От сьогодні одна ціна, завтра інша ціна. Пройде час, я впевнений, що ціни не менше сімдесяти гривень за кілограм будуть на живу вагу. Можливо, це до кінця цього року, можливо, до кінця січня, але все одно та тенденція, яку я спостерігаю, свиней на ринку значно-значно менше. Хтось повністю перестав цим займатися, хтось через несприятливі епізоотологічні умови перестав цим займатися. Певна категорія людей, які, можна так сказати, вирішили швидко заробити гроші, також відсіюються. Тому поступово буде з'являтися попит на продукцію, її становиться менше, ну і відповідно ринок відреагує підняттям цін. Знову ж таки, зараз будуть писати, куди ще можна, куди ще піднімати, але ж е, таки ситуація з приводу цін на сало і м'ясо. Ціни на сало і м'ясо, вони не відповідають тим цінам, які мають бути на живу вагу. Я впевнений, що цей от ринок, ринок, який, ну, на вісімдесят відсотків в якійсь мірі контролюють і, е, як би так сказати, е, ну, та в принципі контролюють люди, які займаються перекупничеством. Ну от для них зараз сприятлива умова, більш-менш чимала кількість свиней на ринку, пропозиція є, тому можна давати отаку ціну. Як тільки пропозиція свиней зменшиться, автоматично ціна буде на них підійматися. Я ж дивлюся по коментарях, і хлопці, багато хто пише, якщо тим же самим перекупам будуть телефонувати по двадцять разів на день і візьми порося, буде оця ціна на живу вагу занижуватися нижче плінтуса, як би ви того не хотіли і що б там не було. Знову ж таки, ринкові ціни на м'ясо навіть у інших регіонах не беремо наш, тому що в нашому регіоні, знову ж таки, відштовхуючись від вашої інформації, доволі такі височенькі ціни на сало і м'ясо. Хлопці з деяких регіонів України пишуть, що сто тридцять, є і сто сорок, сто п'ятдесят, але ну не може бути при такій ціні на продукцію роздріб ціна на живу вагу сорок п'ять п'ятдесят гривень. Це знову ж таки знущання. Я вам уже неодноразово говорив, ми самі ріжемо, самі продаємо, я бачу вихід, бачу різницю. Знову ж таки, навіть відштовхуючись від ціни сто сорок п'ять сто п'ятдесят гривень на м'ясо, ціна на живу вагу мінімум має бути шістдесят п'ять, мінімум, мінімум. А в ідеалі шістдесят п'ять сімдесят – це ціна, яка дозволить і людям, які вирощують, заробляти, і ціна, яка буде дозволяти тим, хто продає, свої не п'ять-сім тисяч гривень заробляти, а дві-дві з половиною. Я думаю, що це абсолютно справедливо. Але ми Не вважаємо і не рахуємо інші гроші. Кожен труд він по-своєму важкий. Друзі, напишіть в коментарях свою думку, своє бачення з приводу цього. Але я впевнений, що ціна на живу вагу буде рости. Пройде час, побачите. Сподіваюся, що хтось згадає мене вже добрим словом, не будете писати мені, що я горожу, що попало. Е, Значить, друзі, що стосується цін на е, поросяток, півтори-дві тисячі гривень — це ходова ціна на фуражних поросят. З приводу того, чи беруть, чи не беруть. Е, Хто хоче, купує, хто не хоче, можна так сказати, не купує. Ринок, я не скажу, що мертвий, але ну, активність є, не можу сказати, що абсолютно ніякої активності немає. Просто що саме е, цікаве, знаєте, як вона наш ринок складається, коли немає що продати, там той дзвоне, той дзвоне, той питає, той дзвоне. Коли є що продати, можна так сказати, повний штіль. Але маємо, що маємо. Так що, друзі, з нетерпінням чекаю інформації від вас. Сподіваюсь на вподобаєчку, коментар, до зустрічі. А ми біжимо працювати.